Всім привіт! З вами Максим. І ви на моєму каналі, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Так. Це моя машина.
А моя де?
На вулиці жде.
Де?
Іди. Вот тут.
Де?
Вот тут.
Оце вона?
Да.
Серйозно, як я з нею виїду?
Їдь. Ти мене чуть не збила.
Де я?
Ти мене Ззаді.
А!
Ззаді подивись.
Бро, я їду под воду. Я втопилась. Пока.
Кать. У тебе є ще дві машини.
Як мені вибратися сюди? Я під водою їжджу, Максим.
Ну, я знаю.
Я просто на дні води їжджу. Подивись, яка у мене дорога. Плохая погода.
А якщо включить виживання, то ти умреш.
Сейчас.
Утонеш.
А чого у машини є сердечки? Э, чого мене підняло з машини?
Ну, я ж тебе теп.
Куда? Ти себе тепнув до мене, Максим.
А де ти? Я ж тебе тепав.
Я не знаю. Кого ти тепнув?
Нема твоєї машини той зеленої. Ну нема. Кать.
Що?
Ну нема твоєї зеленої машини.
Е.
О!
Здорово. Я тільки що в машині їхала.
Вот, вибирай. Вот ще є твої машини. Вот, давай до тебе сяду. Я з тобою сижу.
Стой.
<laughs> Привіт.
Со мною сидиш?
Да. Подивись сюди.
Да я я.
Кать.
Здорово. Давай залізай.
Кажется, у нас сейчас это
Дивись на дорогу!
О, крипер, здорово.
На дорогу дивись, що з вами їдемо.
А що, ти бачиш все там? А я нічого так не бачу особо.
Кріпер дивиться.
О, я вже їду. Ой, ой, ой. О, ще один.
Ти його ти зб'є. Тому що нема прав на машину ж.
О-о, а, а! Де ми? Ми в пещері. Алло. А як сюди виїхати?
Іди сюди.
Куда? А?
Катя, куди ви заїхали?
У мене проблема. Я забуду. Я за скелетом їду?
Не знаю, навіть.
А ні. Казала, думаю.
Катя, ми в яму їхали, то ще на дорогу дивилась.
А де?
Ми...
Виход? Максим, де я? Я заблудилась, алло.
Я... А я піднявся.
А де я?
Стой, а де дом?
А де я?
А де дом?
Не знаю.
Іди сюди.
Та я не знаю, як вийти. А, бачу. Це обрив пещери.
А де ми були?
Я не знаю.
Пішли шукати.
Я вже знаю. Вот.
Що?
Я возле нашого дому.
Я, я вже його знайшов. Ти ще так... О, давай на кришу поставимо. І ти будеш ганять. Как?
Ну, тут нема де їхати.
На, попробуй.
Ну і куди я поїду, мама?
<laughs> Попробуй. Їдь.
Куда?
Куда? Крыша упала. Ти
Ну все, я не буду нікуди їхати, нам буде тут стояти.
А я машину в гараже. Поїду на вулиці. Це все твоє.
Або нам треба дуже сильно видвигати дорогу, продлевать, щоб нам було де йти. Вон моя машина. Вон, стоїть. <coughs>
Це моє.
А, значить моя десь, а, десь там.
Чи це ти...
А, вон моя машина, диви.
Ми їх вдвоєм утопили.
Вон моя машина.
Хорошо. Но ти не вернеш ніяк уже. Чого твій телефон трясеться?
Оце я не знаю, вона бі... Бачиш? Бачиш?
А, я ж відео не удалив деякі. Понимаю. Ти з криші з'їхав, попробуй так на виживання зробити.
Не хочу.
Ну чого?
Ну, бо Максим нема де їздить тут.
Треба скачати мод на подводну лодку. Треба скачати було, що ми плавали під водою.
Це ще цього не хватало.
Що нас моби не достали.
Ні, ні, ні,
Це що за пещера в натурі?
ще.
Сюди. Це ми в неї їхали?
Да. Случайно.
Прокати мене ще раз.
М?
Прокати мене ще раз.
Хватит.
Ну прокати мене.
Я не знаю, як їздити.
Береш, їздиш, що тут сложно?
Ну ти що, не бачив, що сложно мені?
Время пострелять, время пау-пау. А я поїду. Хочеш, сідай до мене.
Давай.
Ща дай я спригну. Давай, сідай, я тебе прокачу. Сідай.
Та сідай. <laughs>
<laughs>
Здорово.
Я знаю, подивись, куди їхати треба.
А, спасибо.
Що? <laughs> Ви чуть в воду не в'їхали?
Да.
<laughs>
Все, ми поїхали.
Нет. Микола казав.
Давай, я пытаюсь разобрать цей расчистить нам путь.
Ти що, вийшла?
Нет, я копаю. Та едь куда? Что ты угораешь?
О, лама.
Да, я раскапаю. Вон же я раскопала.
Ой, я лаву доеду сейчас.
Давай, вон прямо, газуй прямо. Та це право. Всё. Вон прямо туда, да, едь так. Там есть выезд. О! Мы что? Мы под водой, Максим, что ты угораешь?
Придется, знаешь что?
Що ти їдеш в кирпичі?
Ну, помогай.
Як мені помогти?
Ща, десь тут кнопка. В тебе є кнопка вийти?
Ні, надо прыгнуть.
А вона щось не пригає.
Пару раз. Або присісти. Ой, оце присісти. На два рази на цю нажать. Два рази. О, тепер встань, бо ти сидиш.
Ой. Ти знав, що є багажник?
Пока. <laughs> Е, Присівся.
Слушай, покажи, як ти дрифтуєш. Це просто.
Все, все в порядке. Ти під водою.
А, я рулюю. Я так кручу ці.
Ну, давай, мы сейчас дом потеряем. Давай, нам треба вилізти. Катя, ми сейчас дом потеряем. Вертай назад.
Пока.
Назад газуй.
Это похоже на сон.
Назад газуй. А то я сейчас выживание включу, мы умрем. Ну давай назад домой.
Ну то йди собі, я їду.
Ну так и домой.
Пока. Я вже дома.
Стой, а як?
Молча. Успокойся. Телепорт.
Ну як тобі? Я тебе прокатав. Давай ще раз я тебе прокатаю. Кать.
Нет, уже хватит.
Ну поже.
Ну мені вже надоело.
Ну давай последний разок.
Не хочу.
Ну последний раз. Сідай. Сідаєш?
Пос- И все, и заканчиваем серию.
В смысле?
Ну потому що мені надо йти, Максим.
Ну це не про що.
Ну так, ну я тобі за це і кажу.
Іди щось роби.
Що, вже нема що робити.
Огородик сажай.
Не хочу.
Ну сажай.
Ну мені не інтересно.
Ну треба хоча б щось ти зробила.
Так а ти що робиш?
Треба прев'юшки.
А ти ніфіга не робиш.
Та давай. Роби хоча б огород.
Що тільки май, май,
Ну давай. Ти робиш?
май, май,
Сажай огород хоча б. Де ти його будеш сажати?
на міні-огород я не буду його строить.
Ну сажай хоча б де-небудь цей огород. Що ти будеш сажати?
Нічого, землю посажу та і все.
Ні, я думаю, щось посадити, їстівне.
Він буде маленький.
Вишні може.
Які вишні, Максим?
А що ти за...
Десь вишні? Ти що, вишні в голові?
<laughs> Да.
Завишніло тебе там чи що?
<laughs> Да. А що ти тоді сюди?
Я вижу.
Як воно там називається? Кать.
Що?
Яка кололась тоді?
Що?
Яка кололась?
Що?
Кусти вообще.
І що з них виросло?
Ягоди.
Ну, ягоди сажай.
Та тут нема де їх сажати, бо тут землі нема.
Ну, сажай де-небудь.
Я не буду їх сажати, я не хочу. В следующей серии.
Сюда сажай. Кать.
Ну то тут куда сюда? Тут огород.
Вот тут земля.
Ну то зачем їх сажать зараз? Зараз їх не надо сажать.
Ну, треба.
Я не хочу.
Сажай. Ну, сажай. И я тебя прокатаю, на всем закончим. Да давай.
Я не хочу.
Я тебя прокатаю, все закончим. Ну вот.
Ну я строю огород, Максим, я уже построила. Кусты сам ставь. Че я должна все ставить, ты летаешь, командуешь.
Все, я уехал. На тобі ще машину, на тобі ще машину, на тобі ще машину, на тобі ще, на тобі ще машину. На тобі машину в машині, машину в машині. Я тобі кучу машин наставив, їжджай куди хочеш. Хоч в ліс. Те саме об'яснення, як це називається. Вся картина, Кать.
Картина.
<laughs>
Катерина.
Дивись сюди.
Это, это нормально.
<laughs> Я його сейчас уведу.
Все норм, под контролем.
Ой. Катя, открой дорогу.
Подожди, я сажу щось. Ти дишиш, мама. Що тут сломано? Що у нас половина куска дома сломана?
<laughs> Що я зробив, щоб виїхати.
Що за машини, з яких тут стоїть, Максим? Це що таке? Що у нас вон машина?
<laughs> Забув, щоб виїхати.
Та як ти тут виїдеш? Тут немає виходу.
Тут був вихід. Я ж зробив.
Не було.
Вот.
Що це таке?
Да. Там...
Е, що я тут? Ти звідси? Ти мішаєш.
Ну я виїхав. Ну, відкрий.
Ну то дай я відкрию, Максим. Катися Пока, не приходь.
Э, в смысле?
Сиди в дереві. Закрито.
Открыто.
Ні. Тут входу нема. Чо тут яма?
Да я зробив, щоб було удобно йти.
Офигеть, удобно. Все, давай.
Ти зробила, що ти виростила?
Давай, меня затоп.
Що ти там посадила?
Твою голову посадила.
Стой, я себе не прокатав последний раз. Садись.
Садись.
Да.
Я не вмію садись.
<laughs> Ну сідай.
Ой. Так ты должен сначала сесть.
Ну да. Що це я? <clears throat> Щас. Де ж? Ну, твою машину. <laughs> Так я ж сідай.
Та ти не сідаєш.
Ти з собою.
Чо ти, ти сидиш зараз на... Привстань, Максим, ти...
Сідай. Прокачу тебе на валике.
Клас.
І все.
Вау. Круто, Максим, я, я вражена, старий. Ти думаєш, це смішно? Максим, це не смішно.
Ну кажи, куда їхать.
<clears throat> Ну, не смішно.
Ну кажи, куда їхать.
<clears throat> Я не знаю.
Це ми що, в дом їхали? Це ми де?
Я не знаю.
Це ми в домі? Це ж моя машина. Стой, да. Стой, це моя машина. Це ж моя машина.
І що мені зробити?
Пукнуть. Стой, це ж моя машина.
Блін, Максим, мені треба вже йти.
Ща, ну дай, це моя машина.
Ну що, дай, ну время ти бачив, вісім часов уже.
На... Э, П... Катя, сюда машину підгони, пожалуйста.
Я не вмію куди підганять, ми ж так дома, Максим, алло.
Сюда піджени.
Куда? Так ми ж дома.
Сюда піджени, так треба.
Куда?
Сюда! Там, де я стою. <laughs> Рівно став.
Я не вмію рівно ставити.
Щас дай я поставлю. І я тебе прокатаю нормально.
Та все вже.
Нет. Так. І... Ну, пішли сюди. Кать, ти йдеш?
Куда?
Сюда.
Та блін, мені треба вже йти.
Та ще дай я машину нормально піджену.
Що, Одесу тут? Іди сюди.
Я не можу, ну все, я вже йду.
Стой!
Все,
Ну стой, я тебе не прокатав нормально.
Ну то хватит уже. Ну що ти потім займешся?
Та я тебе прокатаю. Катя, хочеш прикол? Я не де. Я в, я в блокі якомусь застряв. І ти будеш. Давай. Ой, чорт. Та. Катя, до нас ще зомбі прибереться.
Ну давай, Максим.
Що, дай я закрию.
Ну капец.
Все, я закрив. Іди.
Куда?
Сюда іди.
Куда? Я ж тут.
Вот. Ща дай.
Сідай.
Зомбі, ну йди. Сідай.
Ти встав.
Ой, сейчас исправим. Давай.
Все, приїхав.
<laughs>
Фонарика надо.
Все, кінець, всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока, з вами був Максим, всім па-па!
Хто має?
Ка!